Щиро вітаємо наречених з днем одруження. Шановні наречені, сьогодні в вашому житті, в житті ваших рідних, ваших близьких особливий і пам'ятний день. У народі кажуть, коли народжується нова сім'я, на небі з'являється ще одна зіронька. Тож нехай та зіронька, під якою народжується ваша сім'я, благословить вас вічним коханням, людською прихильністю і добротою. Шановні наречені, ви зустрілися на життєвій дорозі, ви стали на ту стежинку, яка привела вас сюди, в цей зал, до вишитого рушничка. Тож прошу, за доброю традицією нашого краю, розстелити нареченим вишитий рушник. Шановні наречені, вам в парі судилося стати на вишитий щастям рушник, тож вірність свою і кохання ви збережіть на весь вік. А зараз прошу стати на весільний рушник. Дорогі наречені, прийміть ці шлюбні обручки як символ вашої сімейної вірності і вашої єдності. Ось вони. Вони не мають ні початку, ні кінця. То я вам бажаю, щоб такими нескінченними були ваша любов і ваше щастя. Прошу обручіться ними. Шановні наречені, а зараз прошу повторяти за мною. Поверніться до одного. Перед лицем закону України, перед своїми рідними присягаю тобі, присягаю тобі, разом. Все життя тебе вірно любити.
Все життя тебе вірно любити.
У світлі дні і в час негоди,
Час негоди бути поруч з тобою.
бути поруч з тобою. Нехай рідні і всі присутні
Нехай рідні і всі присутні
Рідні і всі присутні
стануть свідками того,
стануть свідками того,
стане свідками того,
що я чесно виконаю свій обов'язок.
що я чесно виконаю свій обов'язок.
що я чесно виконав свій обов'язок.
Голосніше, ми вас не чуємо. Шановні наречені, для державної реєстрації шлюбу необхідне ваше взаємне бажання. Тому прошу вас відповісти, чи готові ви, Уляна, все життя бути вірною дружиною чоловікові?
Так.
Чи готові ви, Василь, все життя бути вірним чоловіком дружині? Наречений, наречена, ваша наречена. Тут і тут. Ще раз. Міняйтесь місцями. З цієї хвилини ви подружжя. Я щиро вітаю вас з одруженням. Бажаю вам любові, злагоди, взаєморозуміння. Прийміть це свідоцтво про шлюб як пам'ятний документ вашої сім'ї. Це перший документ вашої сім'ї, яка від сьогодні буде визнана державою. Вітаю вас! Цієї хвилини для вас стане все спільним. Радість, праця, мрії. Тож випийте на щастя із своїх весільних келихів за міцну і щасливу сім'ю. До дна. Дорогі наречені, так, привітайте один одного з одруженням, як подружжям. А зараз дозвольте мені в урочистій обстановці, присутності ваших гостей, рідних, вручити вам ці ваші перші сімейні реліквії. Цей вишитий рушник, на якому ви сьогодні поєднали свої долі. Я бажаю, щоб ви стали на цей рушник у день вашого срібного і золотого весілля. Щоб ви подружили на ньому своїх дітей, внуків і правнуків, а з цих келихів їх пригостите. Бережіть свої перші сімейні реліквії. Свідки заберіть від них. А в нас, в нашому карпатському краї, з нашими карпатськими традиціями, у нас є ще одне символічне кільце. Кільце, яке символізує ваше газдівство. Як ви будете газдувати і хто буде в сім'ї керувати. Зараз в присутності своїх батьків, гостей, складіть голівки докупи і подивіться на це кілечко на всіх гостей. Бо є приказка, скільки побачите голівок, скільки буде вам діточок. Є багато, так? Тепер ви зробите.
Ну, давай.
Для своїх рідних, для своїх батьків. Сьогодні в вашому житті особливий день, святковий, пам'ятний, незабутній для вас день. З цим святом вас прийшли привітати ваші рідні, ваші друзі, просто знайомі. Та є серед них найдорожчі, є серед них найрідніші для вас люди. Ваші батьки, є присутні бабусі. Саме батьки дали вам життя, саме батьки навчили вас найкращих рис – людяності і добра. Шановні батьки, вельми шановні бабусі, ось і стали дорослими ваші діти для бабусь внуки. Від сьогодні у них своя сім'я, від сьогодні у них своя життєва дорога. Але ступаючи на цю самостійну дорогу життя, ваші діти для бабусь внуки, вони назавжди збережуть у пам'яті тепло і затишок вашого батьківського дому. За ваші добрі діла, за ваші чуйні серця, за недоспані ночі, за натруджені руки, за те, що ви виростили таких хороших дітей, бабусі допомогли винянчити внуків, за це низький вам уклін. Підійдіть до своїх батьків, своїх бабусь, вклоніться їм, подякуйте за те, що вони виростили вас, а вони нехай благословлять вас на спільне сімейне життя.
Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук. Мама і тато навіки в житті з тобою. І знов летять роки, і знов минають дні, вже ти мережиш рушники хрещаток. А десь там у полях співають солов'ї, та їх вже слухають твої внучата. Удаль летять роки, і гасить день зоря, а ти батькам приводиш вже онуків. І диво казка знов веде мале життя у світ, де тільки щастя без розлуки. Мама й тато дитинства далекого лагідний звук.
А зараз прошу свідків, гостей, хто бажає, привітайте з одруженням нашу милу молоду пару.
Тепло їхніх рук, тільки тепло.
Усміхаються нам літаючи в снах на світанні. Хай діти всміхаються нас повитку, літаючи в снах на світанні. А щастя на долю, на все
Шановні наречені, дозвольте і нам привітати вас з одруженням. Ми бажаємо, щоб ви пройшли свій життєвий шлях, свою життєву дорогу у великій любові, у великій людській шані, щоб вами, вашою сім'єю пишалися ваші батьки, ваші рідні, щоб у вас завжди був хліб на столі, злагода в сім'ї, щасливої вам дороги, любові, злагоди вам на все ваше життя, а гостям веселої забави.
На вишитому хрестиками білім полотні летять у тую долю рушниками. Удаль летять роки, і гасить день зоря, а ти батькам привозиш вже онуків.